Друзі, я думаю, ви неодноразово бачили в Тіктоці відео про перегон трафіку з Тік Току в Телеграм. Я недавно почав цим займатися і вже трошки розібрався, як це працює, тому вирішив зняти для вас достатньо корисне інформативне відео. Бажаю гарного перегляду, друзі. В цьому відео ви дізнаєтесь, скільки можна заробляти на перегону трафіку з Тік Току в Телеграм. Я покажу, як проходить мій день, як я переганяю трафік і як ви можете повторити це і також на цьому гарно заробити. Я бажаю всім гарного перегляду. Дивіться відео, звісно, до кінця, тому що воно буде дуже цікаве і важливе.
Друзі, ось так виглядає моє робоче місце. В мене є декілька пристроїв, за яких я працюю. У мене є два ось таких телефона і є планшет. З них я роблю в більшості відео, ну точніше заливаю з них відео в TikTok, а ось тут я відео монтую. З основного телефону особливо я TikTok не веду. Як пройде мій звичайний день? Дивіться, арбітраж трафіку – це не моє основне заняття, це просто як додатковий заробіток і те, що мені подобається. Зараз четверта одинадцять, двадцять дев'яте число, і я сів попрацювати. Е, сьогодні вночі я також відпочив, подивився фільм і зараз повертаюсь до роботи. Е, з самого ранку я також поїду по своїм справам, все вам покажу, чим я буду займатися, а спати ми будемо, напевно, в день на декілька годин все ж таки треба буде прилягти, але сьогодні в мене день активний, тому доведеться е, поспати небагато.
Але, друзі, хочу дати вам дуже класну пораду. Не робіть так, як я, спіть ночами, а вдень працюйте, тому що я особисто збив свій режим сну і зараз мені треба його якось відновити. І коли я сплю вночі, нормально сплю, я відчуваю себе фізично набагато краще. Тому спіть вночі, працюйте вдень, і отак, як я, робити не потрібно.
Друзі, зараз восьма ранку, я приїхав випити каву, але, на жаль, тут ще закрито, тому я поїду зараз в іншу кав'ярню, також візьму щось перекусити, можливо, там зразу сяду попрацюю, тому що зі мною мій робочий телефон, або вже поїду потім додому працювати після того, як перекушу.
Друзі, я вже вдома, сів зразу монтувати цей відос, але що я хотів додати. Сьогодні ми женемо трафік на телеграм-канал, там, де один підписник коштує п'ятдесят центів, тому що там і контент трошки складніший, і інша тематика. Так ось, друзі, задача на сьогодні, от я хочу перегнати сто підписників, дивимось, чи вийде в мене це зробити. Зараз швидко даю відповіді на запитання, які ви часто мені задаєте. Перше питання: як створити аккаунт, на який можна додати посилання без тисячі підписників. Друзі, все зробити дуже просто, для цього треба перейти на бізнес-аккаунт і далі ввести певні дані. Для цього вам треба перейти в мій телеграм-канал. Там я зроблю про це окремий пост, де ви зможете чітко зрозуміти, що до чого, як треба зробити, щоб вам TikTok дав можливість додати посилання. Наступне питання – це чому відео можуть не залітати, які на те можуть бути причини. Я звернув увагу, що дуже багато факторів грають в TikTok, але е, дуже важливо це зробити якісний креатив. Якщо ваше відео якісне, ваш аккаунт оформлений якісно, посилання додано чітко,
там якийсь текст додатково, який людині пояснює, куди треба перейти і для чого. Друзі, тоді е, цей аккаунт, ці відео будуть давати е, результат. Тому що дуже багато людей роблять неякісне відео, а потім думають, що проблема в Тіктоці, хоча просто це відео нікому не цікаве. І третє питання – це кому заливати трафік. Друзі, перейдіть в мій телеграм-канал, там я зроблю пост, де ви зможете зв'язатися з людьми для того, щоб домовитися з ними про перелив трафіку в їхні телеграм-канали і зможете одразу на цьому заробляти. Друзі, а також дуже багато новачків в цій сфері починають грузити дуже багато відео в поганій якості, і це, звісно, не приносить особливо результатів. Да, інколи якісь там відео залетить на пару тисяч переглядів, але це більш як виняток і особливо підписників вам не принесе. Тому я особисто застосовую іншу схему. Це менше відео, але більш якісних. Наприклад, там зробити до трьох відео в день, але зробити їх по-справжньому якісними і цікавими. Напишіть обов'язково в коментарі, якщо ви займаєтеся перегоном трафіку, яку методику застосовуєте саме ви, чи більше відео, чи менше. Звісно, якщо ви робите багато якісних відео, це також круто, але ви тоді просто можете втомитися. Друзі, сьогодні я працював з трьох TikTok аккаунтів, вдалося зробити дев'ять відео, і скільки ці відео принесли підписників, дізнайтеся вже зовсім скоро. Коли я починав займатися цією справою, мені здавалося, що все набагато складніше робити, набагато складніше створювати контент, набагато складніше переганяти аудиторію, але в TikTok дуже багато людей сидить, тому ви точно знайдете свою цільову аудиторію і зможете її перегнати в Телеграм. Тому що я впевнений, що в кожного на початку шляху є куча сумнівів, але в будь-якому випадку отримуєте досвід, якісь нові знання, нові... Друзі, як вам і показував раніше, в мене є два ось таких робочих телефони. Е, насправді я більшість своїх аккаунтів намагаюся розкидати по різним пристроям. У мене там ще в шухляді є один телефон. І ось зараз два телефона, планшет і, звісно, мій основний телефон, але свого основного телефона я особливо не працюю. На кожному з телефонів різні аккаунти, і особисто мені здається, що це впливає, тому що TikTok може подумати, що ви там якось недобросовісно використовуєте аккаунти, коли дуже багато аккаунтів на одному пристрої, якось там може вам е, зменшувати перегляди, але, звісно, якщо у вас нема можливості купити, наприклад, декілька пристроїв, то можна все робити з одного телефона, але працюйте над якісними креативами, щоб ваші відео набирали перегляди. Друзі, а також дуже важливим етапом є це додати посилання в TikTok для того, щоб люди могли якраз таки переходити в ваш Телеграм. Але не в кожного є тисяча підписників, а ця можливість відкривається з тисячі підписників. Але як це зробити, я вже покажу в Телеграмі за посиланням в описі. Обов'язково перейдіть, підпишіться і дізнайтесь, як це зробити в TikTok. І ось бачите, є можливість додати посилання, але, друзі, на цьому аккаунті немає тисячі підписників. І так, друзі, переходимо далі і ось тут нажимаємо ссылки.
Е, і ось тут є можливість додати посилання. Знову ж таки, як це зробити, вся інформація в Телеграмі.
Друзі, завершується цей день і давайте підводити підсумки. На один телеграм-канал вдалося перегнати сто чотирнадцять підписників. До речі, за кожного підписника ми отримуємо п'ятдесят центів. Я вважаю, що це непоганий результат за сьогодні. Вдалося підзаробити. Також е, я підзняв такий відосик для вас. Якщо вам це було цікаво, обов'язково напишіть в коментарі, як вам такий формат відео, а також перейдіть в телеграм-канал за посиланням в описі, тому що там я розповідаю більше про перегон трафіку. А також, якщо ви хочете знайти людей, яким ви зможете заливати трафік, також вам потрібно перейти в Телеграм, зовсім скоро випущу більше інформації. А також не забудьте підписатись на Інстаграм, тому що там багато лайв-контенту, там дуже цікаві відоси, і фотки і так далі. Друзі, обов'язково підписуйтесь, щоб не пропустити нові відео, а я вам щиро дякую за перегляд.